Не плач, ти чуєш, я, Ісус, тебе прощаю. Я знав, що ти прийдеш, що будеш мій. Твоїх гріхів я більше не згадаю, бо я прийшов, щоб дать тобі спокій. Я знав, що розіпнеш мене ти з тими, які на муки поведуть страшні. Та я молився, молився там за тебе, з молитвою помер на тім хресті. Я все стерпів, щоб бути із тобою. Я бачив, ти без мене погибав, глумився з мене ти тоді з юрбою, а я вмирав, любив тебе, прощав. Навіки полюбив тебе, ти чуєш, тому прийшов із неба у цей світ. Я знав, що тільки я тебе врятую. Любові я приніс свій заповіт. Ти плачеш, бо відкрились тобі очі, побачив, ось кого ти розіп'яв. Ти мучився всі дні, а також ночі. Тебе я, як овечку ту, шукав. Ці сльози покаяння твого серця, неначе той кришталь в моїх руках. Відкриті двері, йди до мого царства, усе готово там, на небесах. Іди за мною, більше не вагайся, я не оставлю в болях і журбі. Візьму на руки, чуєш, не лякайся, бо я з тобою, Бог твій, я в тобі. Не плач, ти чуєш, я тебе прощаю. Ти мій, тебе я дорого купив, з тобою бути завжди обіцяю, бо свою кров за тебе я пролив. Амінь.